Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені мої і друзі мої, сьогодні неділя п'ятого поста. Церква святкує і поминає преподобну Марію Єгипетську. І в честь цього Євангелія Благословення церква має два читання: в честь п'ятої неділі поста і в честь Марії Єгипетської. В честь п'ятого поста Євангелія нам розказує подію, коли два брати Зеведеєві, Яков і Іоанн, просять Господа, щоб вони сіли праворуч і ліворуч від Господа. Вони хочуть сісти праворуч і ліворуч і просять це, щоб Господь їм це дав. Хочемо, говорить Євангеліє в слов'янському: Учителю, хощева, да аще просива, сотвориши нами. Хочемо, щоб то, що ми просимо, ти нам створив. Він каже: що ви хочете, щоб я вам сотворив? Вони кажуть їм: дай нам сісти одному праворуч, а другому зліворуч від тебе. Господь не здивувався цій просьбі. Він говорить: чи ви знаєте, чи можете пити? Ісус рече їм: не знаєте ви, чого просите. Чи можете пити чашу, що я п'ю, і хрещенням, що я хрещаюся, хрещитися? Тобто Він їм говорить: ви не знаєте, чого ви просите. І потім Він їм скаже в кінці, коли вже будуть роздратовані всі апостоли, бо всіх апостолів роздратувало, тут Євангеліє про це говорить, що і слишавши 10, начаша негодовати о Якові і Івані. Тобто ті, що 10 почули, вони начаша негодовати, вони були незадоволені цим. Тобто їм не сподобалося, що хтось попросив перший, щоб сісти праворуч його. Очевидно, це бажання бути керівником, бути першим, сісти, бути близько до правителя і, можливо, самому приймав участь у правлінні. Воно, видно, в нашій гріховній природі присутньо. І Господь до природи, до тих апостолів і до нас всіх в нашій природі цій гріховній говорить: ви не знаєте, чого ви просите. Не знаєте, чого ви просите, бо чи ви можете пити чашу, що я п'ю, і хрещенням, що я хрещуся, хреститися. Тобто, і далі він їм пробує це пояснити, і так само, як я вам, і самому собі.
І Господь їм пояснює так: чи ви знаєте, вісти, яко мнящиеся владіти язики, соодолівають їм, і велиці їх обладають іми. Чи ви знаєте, що ті, що думають, що володіють народами, вони їх соодолівають іми, ну тобто підчиняють їх, і великі володіють ними. Тобто ті, хто думають, що вони володіють народи, вони їх підкоряють і вони володіють ними. А не так буде в вас. Ну якщо хто хоче у вас великий бути, да буде вам слуга. А якщо хоче у вас старший бути, да буде всім раб. Яко і син чоловічський не прийде, да послужить йому, но да послужить. Не прийде, щоб йому послужили, а щоб він послужив. І дати свою душу за ізбавлення багатьох. Тобто оця фраза, що ті, що володіють, ті, що думають, що володіють народами, вони їх підкоряють, і вони великі володіють ними. Соодолівають їм, і велиці їх обладають іми. Тобто це та сама природа, в якій просить Іоанн і Яків сісти праворуч і ліворуч від Господа. Вони так само, очевидно, як і от в тій природі, ті великі хочуть стати, щоб соодолівати і обладати. А Господь говорить, що ви не знаєте, чого просите. Бо той, хто хоче бути великим, він має уподібнитися самому Господові. Він повинен стати, він повинен випити його чашу і хреститися його хрещенням, тобто віддати себе за інших. Тобто великий – це той більший, хто більше себе віддає. Тобто це тяжко нам зрозуміти, але в любові так є. В любові великий той, хто більше віддає. І так воно в ангельській природі присутньо в Божому світі, що більший ангел, він просто більше віддає, і менший від нього просто отримує і передає далі. Тобто всеціло віддаючи Божу любов самого себе. Тобто нам тяжко це зрозуміти, але ми мусимо ці слова в себе заставляти прийняти. Що якщо ти хочеш бути великий, то ти маєш стати за слугу, а як найбільший, то за раба. І пити чашу Господню. Чи ви можете пити чашу, що я п'ю, хрещенням чи хреститися? І вони, апостоли, кажуть, так, ми можемо. І Господь говорить, ви будете пити чашу, що я п'ю, і хрещенням хреститися будете. Тобто ви наповнитеся тою любов'ю. Ви станете в Дусі Святому тою любов'ю, яка буде Яка буде вас вести на жертву, яка веде зараз наших хлопців, на багатьох повела на жертву, щоб народ жив, щоб народ жив в правді і в свободі. І оцей хрест Господній, Хресту Твоєму поклоняємося, і Воскресення Твоє слави ми вже співаємо для тих, хто вже на небесах перебуває, хто віддав вже, хто вже героями став в нашому народі зараз у ці часи війни. Бо вони перебули в цій любові, вони вторкнулися цієї любові, цієї жертви, хрестилися хрещенням і випили чашу Господню. І от я вам оце пробував і самому собі розтолкувати, цей момент служіння, цей момент любові, яка призиває до жертви, яка перемагає смерть. Але звертаю вам увагу на те, що ми сьогодні маємо ще звучать нам слова апостолів, які хочуть стати першими, і в честь, і так само ті 10 дуже дратуються, що ті перші попросили. Бо вони, очевидно, так само хотіли би попросити. Тобто, бачимо сьогодні у цій Євангелії, яке нас призиває до жертвеного служіння, до великому стати рабом, уподібнитися Господові в його хресній любові, так? І бачимо просто тих ще земних людей, які хочуть бути першими, які хочуть володіти, які хочуть керувати, які хочуть володіти. І друге Євангеліє в честь Марії Єгипетської теж воно наповнене великою любов'ю. Якщо його розбирати, ми вже його багато разів розбирали, коли Господь з фарисеєм, коли він зайшов до фарисея, некий фарисей, да, во время оно моляще Ісуса, некий фарисей да был ял з ними, щоб він просив, якийсь фарисей, щоб він поїв з ними в його дому, фарисеєві. І за Ісус вшед в дом фарисея, він зайшов в цей дім фарисея і возлежав. І жена в ограді, і же грішниця, і жена, що була грішника, вона прийшла до Ісуса і вилила алебастер мира йому на ноги. І почала вмивати ноги сльозами, і цілувати, волосами витирати. В цей момент такої великої любові цієї жінки. Він в декількох місцях Євангелія вказується. І бачимо того самого фарисея, як там раніше ми бачимо апостолів. Тобто праведних людей нібито, Божих людей. Але і одні не можуть ще сягнути любові Господа, не можуть її вмістити в собі. І цей не може зрозуміти Цієї любові, в якій перебуває вже ця жінка, натхнена Святим Духом, да? І він говорить, бачить її грішницею. Він бачить її, тобто він бачить очима нелюбові. Тобто праведник, ну, як сказати, людина, яка хоче бути праведником, вона може бути ще затума. Апостоли хотіли бути праведником. Цей фарисей хотів бути праведником. Тобто багато з нас хоче бути праведником, але ми повинні зрозуміти, що у цьому бажанні, що ми багато затьмарені своїм егоїзмом, та як цей фарисей, та як ті апостоли, і вони не бачать ще любові. І Господь вчить як апостолів, так і цього фарисея любити. Тобто, дай Боже нам навчитися любові. Дай нам зрозуміти, що перший має стати за слугу, а найбільший за раба. Щоб ми могли разом з Марією Єгипетською, разом з цією жінкою вмивати Господові ноги, і ми наповнені бути і до Його любов'ю. І ця любов нас могла би спасти. Сьогодні тяжка ситуація з церквою московською. Я практично молився за викорення цієї московицької єресі завжди, вже останні роки. Але ще так ніколи не молився співчуттям до цих московицьких священників, навіть до тих монахів, навіть до владики Павла, <clears throat> яке з мене співчуття наповнило, бо, видно, та любов рухає, як і справедливість в ній присутня, так і милосердя. Хочемо, щоб вони зрозуміли, щоб вони вернулися засліплені. Очевидно, вони засліплені, так як і апостоли, тоді, як і цей фарисей, бажання влади і, очевидно, грошима. Я не сумніваюся, що там присутні великі російські гроші, які, зрозуміло, а диявол цим користуючи, спокушав цих людей, і вони спокусилися на ці гроші і вже затьмарюють собі очі і не побачили <clears throat> простого поступку цього патріарха, цього смиренного Константинопольського патріарха матірної церкви, яку забули, що матірна. Мені здається, ключ тут, що матірна церква забута. Матірною названа, ними матірною названа мачуха ненависницька, яка зразу зневажила, насміхалася з матері. Тобто, якщо ми вернемося до того послання, до того листа 686 року, якому віддавалася Київська митрополія, на яких умовах віддавав Константинополь матірна церква в В управління московському патріарху Київську митрополію, ми зрозуміємо, що Московська церква зразу зневажила цей лист, зразу зневажила ті умови, на які матірна церква віддавала. Бо і митрополит Київський перш за все відповідальний за це, бо він мав поминати, хоча б поминати ім'я, йому потрібно тільки поминати було, зберігати цю єдність, пам'ятати про матірну церкву, а він забув, і його, зрозуміло, його заставляли це забути, і він забув, а сьогоднішній навіть не захотів виправити, і на ньому найбільша вина. Бо він міг покрити, я про це вже говорив багато разів, бо в цьому листі, на яким віддавалася митрополія Київська, внизу є гарні такі слова, що якщо хтось інакше трактує це послання, на яких умовах ми віддаємо Київську митрополію, на які ми даємо право посвячувати Київському московському патріарху, при тих умовах, що київський митрополит мав поминати Константинопольського патріарха, мав пам'ятати свою причасність до матірної церкви, хоча б бути в єдності з московським патріархом. І якщо хтось інакше трактує, то буде прокляття святих отців на них. І от сьогодні ця церква несе на собі прокляття святих патріархів. Згідно з цим листу і згідно інших канонів, які вони порушили, коли дозволили Московській церкві і закрили очі на це, підкорити чужу митрополію, забрати її, порушивши всі канони і втратити свободу в Христі, як восьмий канон Третього Вселенського собору про це говорить, що ви втратите свободу в Христі, якщо не віддасте митрополію і під виглядом священнодійства між вами вкрадеться дух зверхності. Той самий дух, який ми сьогодні читаємо в апостолах Івана і Якова, який просить сісти праворуч, і фарисей, який не бачить любові цієї жінки-грішниці, яка прийшла до Господа. Одним словом, я думаю, що матірна церква мусить ще відіграти свою роль. Вона дуже на короткий час спалахнула і зразу передала свою <clears throat> владу новій створеній церкві. Ця нова створена церква вже мусить рости. Їй рости і рости. Вона повинна вирости до великої, потужної, і вона повинна прийняти всю преємственність. Але ще мені здається, що матірна церква ще не відіграла ту роль, ще Константинопольський патріарх не відіграв свою роль в Україні. Ще Константинопольський патріархат, який був 700 років, повинен хоча б трохи спалахнути цією своєю славою в Україні. І ми повинні зрозуміти, що ми дійсно преємственні древній Київській митрополії. І це московський патріархат окупаційний, який був з самого початку, він окупував нас, повинен щезнути як дим. Амінь.